Вітаємо, шановне панство, з вами знову ми. І сьогодні ми робимо короткий, швидкий огляд по біткоїну і по фондовому ринку. Без води, з кучою точки входу. Ну, коротше, ви поняли, все. Переходимо швидко. Зараз мій колега відразу починає говорити за глобальніше, потім я трошки за локальніше і глобальніше теж скажу все.
Да, давай.
Так.
Да, давайте от ми по общому концепту пройдемо від глобального до локального, щоб розуміти, що коли відбувається. Починаємо зразу з біткоїна. І так, як в минулих оглядах говорили, ну, у нас утворюється тут певна недільна акумуляція, наш недільний таймфрейм. Вот, у нас була маніпуляція, і зараз ми бачимо формування акумуляції. Були два сценарії минулого разу. Те, що ми звідси зробимо просто четверту точку і вийдемо вже повище кудись забирати ці рівні, або ми одразу з третьої точки заберемо наш рівень 22-23 тисячі і тоді вже будемо забирати верхні рівні. Що ми побачили на даний момент? На даний момент ми сформували от, перша точка, друга точка, третя точка, четверта точка, сформували четверту точку і зараз пішли формувати п'яту точку. І зараз у нас є, знову ж таки, два сценарії. Ми прийшли забираємо ці об'єми, їх розторговуємо, проходять аномалії, і ми бачимо закономірну корекцію донизу, і шоста точка зазвичай забирає максимальну ліквідність. Максимальна ліквідність — це в нас знаходиться, знову ж таки, 22-23 тисячі в цьому ціновому діапазоні. Сформування шостої точки — це буде вихід вверх. Через те, що в нас лонгова структура, маніпуляція плюс акумуляція. І цей вихід вверх, на мою думку, скорше за все, і за хороших умов, може привести в нас таку, так сказати, локальну міні-бичку. Ну, я б не назвав це бичкою, ну, багато хто назве це бешеним булраном, але це буде такий файний ріст, десь до відміток 38-40 тисяч. Це буде до місячної маніпуляції. Бо на місячному таймфреймі ми бачимо, як в нас була маніпуляція. Зараз ми отримали вихід донизу, сформували акумуляцію і забираємо маніпуляцію, і звідки ми побачимо вже подальший рух дуже далеко додолу. В нас була ідентична ситуація, тільки в інакшому сценарії, якраз таки на даному рівні. Тоді, коли ми дуже файно хорошо шортили з 50 тисяч, от наша була недільна маніпуляція, сформували акумуляцію, вийшли, забрали недільну маніпуляцію і побачили вихід донизу. Так само і тут я зараз очікую от якогось такого сценарію, що сформується там шоста точка, п'ята точка, підемо, заберемо шосту з максимальних об'ємів, забираємо 40 тисяч. Але це все може відмінитися просто ще одним сценарієм. Багато, от так як тут у нас було 4 точки, так само і в теорії зараз може бути 4 точки. Я думаю, що поки до цього про це дуже рано говорити, але бо немає ніяких новин, немає нічого, що може фундаментально структуру поломити. Тоді в силу ставок, в силу політики ФРС ми побачили такий швидкий вихід, а зараз в нас поки що немає якогось такого дуже позитива. Може відмінити цей сценарій якісь інформація якраз таки от на рахунок BlackRock, спотовий ETF, якщо там все одобрюють, то і будуть проходити аномалії бешені в атасі, ми їх точно побачимо мінімум на денному таймфреймі, і ми просто сформувавши першу, другу, третю, четверту точку, залишивши цю ліквідність позаду на майбутнє, просто вийдемо звідси до району 38 тисяч. Но про це дуже поки рано говорити. На одному дні в нас все точно так само. Ми в рамках структури прийшли до максимальних об'ємів. Максимальні об'єми у нас знаходяться на 3300, 3200 до 3700. До 3700 ми бачимо, там багато є об'ємів, і ми можемо в теорії десь ще тут трохи попилити, забирати якісь оці об'ємні рівні, і побачимо вже тоді вихід донизу, якщо не буде відміни шортового сценарію. Далі передаю слово колезі, він розкаже вже більш локальніше, як можна буде вже взяти саму позицію, з якими цілями і як розрахувати це все. Да.
Так, добре, чудово. Тепер, ну, ще трошечки, ладно, вже так і бути. Поговоримо про біткоін, то поговоримо по плотному, про ETF і додамо трошечки, хочу додати до от глобального сценарію. Не можу не погодитись абсолютно із своїм колегою. І, в принципі, якщо от говорити про якісь спотові ETF, то вони, мабуть, є єдиною причиною всіх рухів біткоїна зараз. Оце цей BlackRock, по факту, він вирішальний для біткоїна у всіх аспектах. Що зараз, наприклад, якщо ми реально там його приймуть і ми підемо, пробиваємо там 32 тисячі, ними закріпляємося, підемо вверх. Ну, поки цього нема, навіть про це думати сенсу не бачу. Що, от, типу, буде от отут? Ну, особисто ми все-таки очікуємо звідси вихід вниз. І район от оцей, ну, там ще 20 тисяч, дуже багато об'ємів. Там може бути якийсь запил, ще щось. Я думаю, це дуже доречно в силу того, що зараз от багато, дуже величезна кількість всі учасники ринку дуже сильно і позитивно налаштовані стосовно от подальшого прийняття заявок ETF. Я думаю, що все-таки ми побачимо виніс цих всіх учасників, причому конкретний саме такої структури, буде рекордна кількість ліквідацій. І от отут, коли буде максимальна зневіра в ринку, ринок і дасть заробити тим, хто вміє очікувати. Давайте перейдемо до локального, так би мовити, локального. Я недавно в Тіктоці записував огляд, казав, що в районі 30 тисяч є в нас лімітний продавець. Він реагує сильно і реагує доволі таки хорошо. І, в принципі, в нас є така Приховане виснаження покупця, ми бачимо по дельті, покупки падають, бачимо тут дуже неефективний такий тренд, ледве-ледве оновлюємо кожен хай. Я все-таки думаю, що плюс-мінус з цієї зони ми скоро випадемо вниз, як можна розглянути якісь позиції. Ну, це все позиціонуємо вниз, на ретесті там зони плюс-мінус POC можна дивитися якісь позиції. Можна, звісно, зайти агресивно, але майте собі на увазі, що ми ще можемо тут виноситись. Тобто ви або заходите більш консервативніше, чекаєте ретеста цієї зони, і далі, я думаю, ми впадемо в район 28 400, після чого можемо формувати запил, робити корекцію на підтвердження злому по прайс-екшену структури, ну і там якийсь теж будемо найбільший об'єм забирати, і ще буде ще одне, ще більш консервативніше ТВХ. Ну, я особисто, в принципі, думаю, що от оці всі фактори, це вже відносно таки достатньо аргументів до того, що ми скоро будемо падати, і падати будемо непогано до зони 23-20 тисяч. Тобто у вас є два варіанти, давайте я продемонструю їх, намалюю, як можна взяти локальну позицію. Перший варіант. У нас є от тут зараз сформована така акумуляція, найбільші об'єми цієї маленької такої акумуляції. Вона дуже маленька, просто це засновано на реакції продавця лімітного. От, зараз вони знаходяться в районі 29 900, грубо кажучи. Вони ще можуть перенестися. Тобто ми випадаємо, тут закріплюємося. Потім на тесті можна добрати позицію от отут і в стоп кинути тоді вже тут десь. От, перший варіант точки входу. Другий варіант — це якщо ви вже це ігноруєте, воно йде сюди, тут десь на тесті ви можете добрати ще, якщо буде таке. Я не знаю, як ми будемо падати. Ми можемо падати дуже сильно. Ну, насправді дуже сильно, бо дуже такий тренд був агресивний і, так би мовити, є кому продавати, якщо почнуть продавати. Вот. В принципі, по біткоїну більше додати нічого. Зараз дуже величезна кількість циган буде казати за великі лонги, за ту зиму, не за бички, але об'єктивно, технічно, поки в нас блок продавця тримається файно, поки продавець тримається дуже чудово, говорити про те, що буде якась люта бичка, ну, немає ніякого сенсу, ніякого підтексту. Типу, блок продавця 30 плюс-мінус 1, 30 тисяч. Ми можемо тут пиляти, але він вже себе почав сильно проявляти і виглядає так, що шорти дуже близько. В принципі, це все по біткоїну. Перейдемо до фондового ринку, там все дуже цікаво. Давайте я хочу почати з золота. Колись ще Десь, от коли була ситуація з банками, це десь був травень. Кінець травня ми побачили перехай цих екстремумів по золоту, і тоді США почало виділяти, ну і далі вона виділяє, тратить і дуже сильно збільшує свій борг, допомогу для банків, бо банки почали скамитися через неефективне управління. І ми побачили корекцію золота. До речі, дуже ідеально золото відпрацювало, навіть те, що я намалював просто так тоді. Ми з цієї зони середини оцього баланса, да, це зона найбільших об'ємів баланса, тут проходить плюс-мінус, якщо так охарактеризувати. Коротше, тут так не визначить, треба ф'ючерс дивитися. Ми побачили сильну реакцію. Зараз я думаю, що на фоні звітів, які будуть виходити на цьому тижні, ми побачимо корекцію по золоту, ну, в цей район, можливо, навіть. Ну, корекція, в принципі, буде непогана, там 1940, 1930, в принципі, абсолютно неважливо. Да, золото виглядає все-таки далі лонгово, типа. Але на перехай цього хай, але корекція, думаю, буде. І ця корекція може нам допомогти в чому? Може нам допомогти в корекції на індексах, про яку ми говорили. Не факт, що вона вже буде така сильна насправді. Якщо говорити про 4450, от трошки нам не вистачило, дуже трошки, щоб сходити туди. На жаль, але нічого. Я думаю, тепер ми можемо розглянути сильну зону. Я казав, писав вам пост, тут більшість спекулятивних лонгів було закрито. Я писав, що звідси очікую вже низхідного руху мінімум в цю зону, ми так і зробили. І зараз все-таки думаю, що вартує розглядати нові позиції. Я сам особисто хочу добрати плюс-мінус, ну, з зони 4340, 4360, я думаю, це бажана корекція. Є, звісно, небажана корекція, це район 4280. Ну, я надіюсь все-таки, що буде не от так, а буде от зараз, може, трошечки знизимося в понеділок там ще. І підемо на більш бажану корекцію до ФРС, після чого підемо в сильне падіння. Все-таки в мене очікування на дуже ястрібну риторику, якщо з огляду на нафту, на її ріст, інфляція буде далі рости. І фактично у нас, ну, така ситуація, якщо дивитися на всі борги, що от, ну, коротше, грубо кажучи, що бульбашка скоро лусне, я думаю. І це скоро, дуже скоро трапиться. І коли вона лусне, то буде сильний масштабний дамп. Та я не перебільшую. Я думаю, що після цієї корекції краще, щоб вона була бажана і була більша і краща. Я думаю, ми побачимо сильний дамп спершу в район 3900 і далі нижче на перелой. Тобто, ну, буде зараз найбільша хвиля падіння після цього. Вот. Якщо дивитися на NASDAQ, Давайте я вам продемонструю. По NASDAQ теж все, по суті, ідентично. Я от відкривав. Давайте відкрию ф'ючерс на NASDAQ, чисто так. Тут теж я багато казати не буду. У нас найбільші об'єми от 15 100, ну 15 200. Ну, коротше, блок продавця, от оцей у нас. У нас оце є блоком продавця, ця зона. Я все-таки думаю, що два варіанти теж ми маємо. Або слаба корекція, тобто з ложного треба дивитися буде. Якщо буде ложний, то можна попробувати доєднатись до руху. Вот. Або буде сильна корекція, це в район от оцей, звідки буде шикарно просто доєднатись до руху. Стоп, звісно. Ну, або треба буде ставити такий десь за накопичення. Бачите, який неефективний у нас тренд. Все-таки думаю, що тут тупо трикутник відпрацює на розворот в середньостроковій перспективі в нас. Ну і цілі по NASDAQ, звісно, теж будуть шикарні, 13 тисяч десь це буде. Тобто я очікую сильну хвилю падіння, бо бульбашка скоро лусне. І на фоні цієї всієї негативної ситуації біткоін як високоризикований актив виглядає мені на зниження. Так, може він не знизиться саме так сильно. Ну, може і сильно знизиться, прогнозувати ми не будемо. У нас є тільки догадки, що от, ну, в районі 20 тисяч все-таки ми побачимо. Ну, я надію, що ми побачимо якийсь боковик з сильними виносами, може навіть свіпом цього лоя, да, там якісь виноси будуть, ясне діло, що будуть. Я певен, що це не буде так легко, що ми заберемо і зразу підемо. Думаю, це буде запилом, бо таймфрейм недільний даного накопичення. Вот, але от на фоні цього всього це зараз не дуже сприятлива ситуація для, от, якщо говорити про якісь ETF чи ще про щось, плюс беручи біткоін як сам актив, він не дуже от підходить зараз ще по всім критеріям. До того, тому, думаю, можуть зараз перенести. І перенесуть, і підемо разом з усім, як всі високоризиковані активи, довго і скучно. Скажу пару слів ще по нафті, і хватить. По Бренту. Минулого разу казав, рекомендував розглянути після корекції сильний хороший лонг в цю зону. Корекція відбулася в районі 82. Ой, перепрошую, це щось я попутав. 4-годинний таймфрейм. От, корекція відбулася, була, правда, дуже така ювелірна була корекція, не було прям ложного навіть виходу. Ну, сходили в район 90 і відразу дали реакцію, оновили цей максимум і дали зараз ще одну корекцію. Ну, я особисто очікую нафту вище цього максимума. Якщо говорити про якісь входи, ну, треба дивитись. Фактично ми можемо продовжити висхідний рух зараз.
Якщо взяти весь даний ріст, давайте візьмемо весь даний ріст, натягнемо профіль на весь рух прям. То в нас отут непогана зона така супротиву формується локальна. Якщо говорити про продовження якогось тренду, то можемо ще трошки даже сходити. Це район там по бренту 90, фьючерсу Анди, нагадую, може у вас відрізнятися, тому прикидуйте по своєму графіку. І піти далі вверх. І якщо дивитись по позиціям якраз, то, ну, мабуть, все-таки треба чекати, думаю, ложного якогось. Може, підемо без нього, але все-таки, думаю, бажано почекати в цій зоні нафту і після того подивитися вже лонг стопом за неї там до перехая. От такий от план. А якщо не дадуть, ну то вибачайте, вже як є. Тобто, от всі наші очікування. В наступні дні, я думаю, ми багато постів не буде. Поки не буде якоїсь оновлень, якоїсь ситуації. Точки входу по всьому подані, по всьому, що нас цікавить. Типу, по такому, як ефір чи ще щось, у нас нема точок входу, бо шорт звідси далі по факту не страждає, ефір далі в сильному страшному балансі. От, по бітку описав ситуацію. Думаю, скоро буде шорт. Все, всім дякую за увагу. Мій колега також з вами прощається.
Да, всім гарного торгового тижня. Якщо будуть якісь запитання чи побажання, пишіть обов'язково в коментарях на Ютубі, в Телеграмі.
Да.
І давайте більше фідбеку, щоб ми більше давали оглядів.
Та да, більше фідбеку явно треба. Зараз от всі ринулись до всяких циган. Ну, як завжди. Ну, тому так. Залишайтесь, коротше, на лінії. Все, всім успіхів.